На Волинь приїхав заступник міністра освіти і науки України. Організували справжнє дійство. Зібрали повен зал людей – посадовці із міністерства, експерти, місцеві владці та волинські освітяни. Тут так обговорювали реформу профільної середньої освіти. Її реалізація стартує із 2027 року. Тобто реформа нової української школи потроху наближається до старших класів. Про що нововведення, мовляв, старшокласники будуть обирати профіль навчання, курси і предмети. Планують, що окремо від початкових шкіл та гімназій буде створено академічні і професійні ліцеї із великою кількістю учнів.
Тому ми і обговорюємо, яка має бути ця мережа, де ці ліцеї мають бути розташовані, які профілі навчання мають бути в цих закладах для того, щоб забезпечити максимально доступний вибір до тих галузей освітніх, які є в стандарті, щоб дозволити учням самим вибирати ту спеціалізацію, по якій вони хочуть навчатися. Адже реформа профільної освіти передбачає, що поміняються принципи навчання в школі в 10, 11, а в майбутньому і 12 класі. І на відміну від того, як зараз це відбувається, коли фактично профілів немає, учні вивчають дуже багато предметів, майбутні академічні ліцеї будуть надавати освіту саме за вибором учнів.